Всім привіт! Ви на каналі Домашня ферма Садгород. Всіх вітаю. Нарешті добралася до свого сараю, вже треба його потроху приводити до ладу перед зимою. Поки є час, поки суха погода, немає ще дощів, хоча цього літа, що літо, що осені у нас така взагалі якась погода незрозуміла. Тієї осені дощі йшли, а цієї немає. Ви ж подивіться, я не знаю, як у кого, а у нас оце саме більше 2 місяців жодної краплинки не випало. Все сухе. Так що ми будемо зараз займатися сараєм. Не знаю, чи все осилю. Ну, грязно, треба повністю все вичищати, настеляти соломи. Я ж кажу, так як діло йде вже до зими. Якраз від завтра вже передають похолодання. Так що, я думаю, будемо працювати. Що і як, по ходу я вам потрошку покажу. Всю роботу не обіцяю, тому що нема кому знімати, я знімаю все сама. Так що будемо дивитись. Мої гусики, індики. Індики дуже гарні. То чорна помість, я не знаю, у мене були блакитні. І оце ж бурбони. І ото між ними така вийшла індичка чорненька. У мене ще курчата є по клітках, треба ось і клітки в порядок уже приводити. Коротше кажучи, роботи не початий край. Так, ну що ж, поїхали. Так, пройшла годинка. Тут уже я прибрала. 8 тачок вивезла ось таких об'ємом. Такі от тачки. Саме найбільш сиро тут посередині, де вони сидять. Тут сухо було з краю, там теж я бачу сухо. Тут було саме більш сиро, того що тут гуси сидять. І там теж під низом сирувато. Туди гуси ховаються деякі. І все, оце мені ще лишилось там кусочок. Отут попід низом зараз приберу. І, мабуть, уже перекину птицю всю в спільний сарай, хай ночують тут, а все-таки тепліше. І тут ще лишиться, ну тут сухо. Тут в основному це на сідалах вони сидять, пір'я, он скільки вся птиця линяє. Тут вольєр закритий. Це в мене індичка сиділа з малими. Теж, в общем, лишилось раз, два, три. Ну, в принципі, ще нормально. Мабуть, десь ще половина роботи лишилась. Але тут посередині був самий такий товстий прошарок.
Я їм сюди, наприклад, насипала, а вони його згрібали, згрібали, гребли, що ж воно посередині тут виходить. Насипала малим поїсти, грибуться малявочки. Оце в мене цесарки з курчатами, забрала їх від квочки. І одну, і другу, тут два виводка, так вони трохи підпискують. Немає у мене тут світла, треба світло їм зробити, бо їм темнувато. Понаїдались, я бачу, в принципі. Міні-віандоти у мене тут, бентамочки і цесарки. Видно, де бентамочки, це такі рябенькі окрасом. А віандоти, такі вони більшенькі. Ось отакі білі і такі полосочки на пір'ї зверху начебто. Вони такі більшенькі. Ну, то цесарочки. Так, буду далі працювати, бо хочу встигнути до 7 годин. В 7 годин уже в нас темно буде, то хочу встигнути якраз до цього часу доробити. Так, все. І того в мене вийшло 12 тачок. Зараз ось скинула соломку, вже сутеніє, вечір. Це вже, мабуть, десь 6:30. 1,5 години в мене пішло оце, щоб я прибрала в сараї. Не ідеально, але я тут, в принципі, підмітати і не збиралась. Зараз ми накидаємо соломки, там все повичищали. Все, зараз птиці буде кайф. І того я ж кажу, боже, 12 тачок, це немало. Так, все. На сьогодні робота закінчена, слава Богу. Так я до карликів малих і не добралася, щоб їх сюди випустити. Ну, уже сухіше буде. Слава Богу. Поки що один тюк вкинула. Там ще один вкинемо. Завтра тоді решту порядку понавожу. Вже темно. Так, і йду на вечірню прогулку зі своєю самою меншою дитинкою. Хто не знає. <laughs> Хто не знає, це моє дитятко саме менше. Покажись, Аделька, покажись. Ну? Ми з нею сходимо погуляємо, зараз все позакриваємо. Що, підемо, да? Адель? Адель, ми гулять підемо? Підемо гуляти? Кажи, Аделька хоче гуляти? Да? Що, хоче гуляти? Оце вона так гулять хоче, Адель.
Тихо, бо в мене голова закрутиться. Ідем? Ідем? Зараз підемо все закриємо на городі. Так що все, друзі. Дякую всім за увагу, хто дивився. Таке невеличке коротеньке відео. Підемо ще трошки прогуляємось. Звісно, натомилась, але дитині теж треба приділити увагу. Да? Да, козявка? Да? Підемо гулять. Бо вона давно я з нею не ходила. То жарко, по жарі не ходимо. А потім по це похолодало трошки ввечері, то можна приділити увагу. Все. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду всім рада.